Привіт, як ви бачите, вийшла вже обнова в Бравлі. Вот, я збираю на ворона все-таки. Передумав. Так, ми будемо грати сьогодні ранговий бій. Я хочу собі докачати принаймні до золота. Але я не знаю, чи я то зроблю зараз. У нас іде ролик 20 хвилин. Вот. Ладно. Я беру. Давай я візьму Ріку. Ріку. Там потім взяли. Блін, я міг Едгара взяти з гіперу. Через 4 дня Валентинки. Вгадайте, кому я подарую цю Валентинку? Правильно, нікому. <coughs> Вообще нікому. Так, погнали. Ти ненавижу Беррі. Ай-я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 й. Я просто в шоці, це вообще як? Блін, не вбила Ріку і вбила себе. А, ё-моё! Так. Та за що? Трошки кашлю. Давно вже я про Бравл не знімав. Ау! У нас 11% хп, ви взагалі нічого не робите. Чи то я нічого не роблю? Я не знаю.
Game on! Let's get it!
Ё-моё. Я беру Едгара.
Смотрите, ребята, сколько клинов его победили!
Давай, давай, грузись. Та чо за фігня, а? Такого не люблю, капець.
Так, опять та же сама карта. Я беру Едгурсика. Хто не в курсика. Так, той взяв ульта, той Карла. Я не знаю, нафіга Карла брати. Хто з нього вміє грати, звісно, но може ще да. А так то вообще пипец просто. А вообще я з вольта, ну, более-менее у мене на ньому перше золото. Кидайте мені запроси, якщо хочете зі мною дружити, що мені взагалі ніхто не кидає. Потім скажу свій той. О, запомнити собі відео. Так, іди сюди. А, вони просто забили, взяли. Я трошки підлагали. Так, погнали. Дерево треба завалити, ми його завалили, у мене дуже мало хп. Іди сюди. Блін. Так. Ой, ё-моё. Ты сюда. А, что ты тут вытворяешь, а? Тотик, закрыл? Понял? Вот и все, тікаємо. Так, я просто сховаюсь і втікну. Тихенько. Мене нема. Мене нема. А-а-а-а-а. Так. У нас перша. Третя бронза. Вот. Третя бронза. А я хочу дойти до золота. Ладно. Давайте, може, прокачаємо Олі. No.
I'm ready to preach.
У мене дуже мало очків в силі, і я трошки потратив свої монетки.
Nobody gonna hold me down.
Піпець як потратив. Їх, рахуйте, було 20 тисяч, а в мене 7830. Ой, 803. Ну це просто. <coughs> Простите. Оба-на. Що там? Одні піци не вистачає для щоб купити скін. Коротше, погнали. В нашому клубі немає місця, навіть не пробуйте вступити. А-а-а. Жартую. Так. Карта у нас така з язичком.
Я навіть не знаю, кого мені взяти. У мене багато персів, яких відкритих персиків. <laughs> І я візьму, напевно, Леона. До речі, мені коли давали трофейний ящик, і мені випав скін дракон Леон, чи як його звати. Отой такий пляжний Леон, вроде. Во. Отакий Леон. Я вам потім подивлюся, бо я не пам'ятаю. Так, перший кристал у нас. Так. Я беру оцю пасівку. І. Нащо я це зробив? Я думав, я помру. Чекай, це ламати можна? Обалдеть, я думав, ні. Ні-ні-ні-ні-ні, будь ласочка, ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Та йо-моє. О, ё-моё, ні-ні-ні. Не треба. Иди сюда. Иди сюда, иди ко мне. Посмотри мне в глаза, я твой друг, не бойся. Я просто всех тащу. Капец их затащил. Ладно. Иди сюда, Леон, а? Что ты мне сделаешь? Да не, ну. Боже мій. Ладно, зараз, якщо що буде час ульту. Сигма, сигма, бой, сигма, бой. Оба. Перша серебряная лига. <coughs> Епік. І чо падає повне го? Обана. Забираємо. Какашка. Так, хто хотів зі мною там добавитися? Вот. Я чекаю. Ладно, воно собі зупинить відео, а ми погнали. Чого всі сверхредкі беруть? Я не знаю, кого мені брати. Сенді? Ну ладно, Сенді, так Сенді. Хто ще не взяв? Беріть, блін. Ура.
Так, проти нас Спайк, Френк і Шейд.
I guess I have to do stuff.
Боже, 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 боже. Ні, ні.
So tired.
Так. Давай. <clears throat> Погнали. <clears throat> Йо-моє, добре, що я засейвився. Так, зараз мені треба відновитися трошечки. О, о, о боже! Та блін. Ладно, зараз дещо інше попробуємо, ми проіграли. Та, не питайте, звідки знаю, ми просто програли. Клас. Ну, вообще обалденно. Класно! Та ну. Та за що мені це? Джесі? Яку Джесі? У мене вона не розблокована. Я беру Деріла. Всі сверхредкі взяли. І всі по дев'ятій силі, так? Вроді якби. Ні. О, все нормально. Так, Пайпер, ти там стій собі, окей? Стій, будь ласка. Та ну, ні. Боже, я ульту, блін. Ой, да, більше ульти нема. А... Та за що? Ну, іди сюди. Що я роблю просто? Окей, тобі буду шукати. Так, ульту свою всі там на цей. Так давай м'яч бери. Ёлки-палки.
Так, давайте йдемо беремо м'яч. А то я не знаю, що йому робити. Та ну ні, Пайпер! Пайпер, Пайпер. Ё-моё. Вообще обалденно, блин. Иди сюда. Иди сюда, иди ко мне. Посмотри мне в глаза. А. 1-0. Копай, копай, давай. Е! Я думал, мы же проиграем. Да ё-моё! Замахала то. <laughs> Я її вбив, вона мене вбила, класно. О. Іди сюди. Ні, чи я зараз буду. Ну, не знаю, чи точно. Але поки що доповнений час. В якому я, звісно, зразу вже проіграю. Ура! Так. Що там у нас? Що там у нас? Нічого нового. До речі, скін на нього вийшов на Олі. Не. Я хочу собі таку емоцію, зараз вам покажу.
So fresh and so clean, clean.
Або отаку.
Get it.
<laughs> Окей, давай в катку погнали. Давай, що там у нас? Ага. Я беру. Я беру. Я не знаю, кого навіть. Мортіс нехай буде. До речі, логіка Бравлу. Коли ти використовуєш ульту Мег на телепорті, коли тебе вже прям телепортує, вона пропадає. Я не знаю, чи це зараз є, чи її вже пофіксили, але я бачив в ролику. Нафіг я тут скокну. Так, давай, погнали. Погнав.
Давай, погнали ще раз. Буду тепер чекати в кустиках. Так, добре, Леона завалили. Що тепер буде з ним? Амбер мене може вбити. Ай-яй-яй, просто. Капець.
Representing Escape Beats family.
Добре, давайте візьмемо. Я беру Емс. Ну, давайте беріть когось. Добре, погнали.
I'm so overpowered. I will destroy you. Gotta get rid of that.
Так. Зараз мене можуть жорстко атакувати. А я, в принципі, як ви знаєте, того не хочу, ні? Йо-моє. А тепер моєї плюхи, блін, отримав. Ага, прям. Капець, 6% і у них 40 буде. Ну блін, ну як я грати з ним? Ні. Оба. Хорош. Мега кров.
So overpowered.
Не кров, а мега ворон називається.
I can zombie by me.
Та ну ні!
Friendship bracelet.
Та ё-моё! Все, капець. Що ти дизлайк кидаєш? Все, капець.
She's too wrapped up in herself. #haters.
Я це ненавижу.
Does someone here unfollow me?
Просто. Так. Класно. Давайте ще раз.
Так, давай. Що у нас? Там один в руці тримав мішок спайка. Я не знаю, чи там було видно. Тут типу фанат на там, де загружають. Побачите. Там пошукайте трошки і побачите. Може, то не в одного, я не знаю. Бо я одного. Ребята, ну поки що все йде добре, знаєш, зараз нормально все. Зараз піду. Тільки сказав.
Back on the grind. This is so unfair. Don't look at me. So
Иди сюда. Иди сюда, иди ко мне. Посмотри мне в глаза, я твой друг. Погнали. Погнали тащити ботів. Ні, реально якісь боти, бля. Тільки то, що ми чуть не вбили, але це не рахується, знаєте. Один. Є.
I'm not sure.
Що там повищиться?
Efficient.
Друзі, на цьому все. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Ну і легендарна фраза. Всім па-па.